Три четвертих осіб, про які я вам сказав, мають яскраво виражений антимосковський, антипутінський, антиросійський характер і зміст переконань. І це треба завжди мати на увазі, коли ми говоримо про ту чи іншу особу. Окрім Ілона Маска, який періодично озвучував всякі теми загравання, всі інші з них дуже серйозно акцентовані на питаннях зовнішньополітичного впливу Сполучених Штатів Америки, а не здачі позицій по регіонах, по континентах і так далі. І як би вони не говорили стосовно торгівлі українською територією і так далі, коли а, вони будуть приходити до розв'язання питань, розуміючи акцентовані їх інтереси в Європі, на інших континентах, і їх антиросійський, антипутінський внутрішній настрій, очевидно, що об'єктивно вони будуть шукати варіанти, як допомогти Україні.